I'm here to slay. Get out of my way.
Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми граємося в Brawl Stars. О, з нами Назар. Хоче погратися Саша. Подивимося сразу, що там Саша робить. Так, а де Саша наш? Це не Саша, а якийсь. Чекайте, він вже програв. Так я
At my fabulous wings.
дивимося на Назара. Тоже тут грається на ПМ. Ну, на ПМ. Та то взагалі. Чого ти боїшся? Що, боїшся? Ну, Назар трошки навіть і боїться. <coughs> На самом деле він тратить свою всю енергію. А там бас розвалює. Та бий. А зараз заб'ється бас там. Уже забився, напевно. А чо? Чо то? Назар боягуз, що ли? Да, напевно, він боягуз, не вчився в школі.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Чому ніхто не хоче? Хоче хтось? Ні, не хочу я їх чекати. Будемо сюди заходити. Так, ну сразу вибрали все, щоб цей не чекати нікого. <clears throat> Думаю, що ми тут програємо.
And fly.
You did it! You made a fly cry!
Боягузи.
Rocking the bougie bayou aesthetic. You're flirting with danger, darling. Take a deep breath.
Там боягузи малі.
I'm here to slay. Get out of my way. You need to leave.
Ай. А що ви всі так боягузите?
Looking for a snack.
А, кажеться, нам уже починає повести. Так, досить. Досить вбиватися! Кому кажу.
Toxic tears. My you made a fly cry.
Давайте бийте.
I am the drama.
Все, перемога.
Oh, I'm fierce and I'm
Ніхто не хоче, ми зато хочемо.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Суперредкий. Ніхто не хоче.
Oh, don't be a whiner. Have a wiener.
Дивися з друзі. Зараз взагалі не хоче. Ну, він вже і так. Що там Саша робить? У нього теж пішов бій. Пішли. Нокаут.
Чи цей? Ну хто ж вийшов? Ай. Їх ще чекати треба. Ну, тепер тут я Анджелу буду брати. Ого. Бери когось. Алло, давай. Ні. Все добре. Ай, ну давай когось вибери вже. Все, вибрав. Дай Бог. Другий бій має бути нашим.
Rocking the bougie bayou aesthetic. Oh, no, you I am so done.
Йой, той тупий, як він там називається?
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Ай-яй-яй.
Boo-hoo. Dry your tears, honey. <laughs> But flutter and fly, off to the sky. Giving
Як ми можемо так проїхати?
please.
Да.
Cutie
Ай! Печки! Все, фух. Печка вбила.
Fabulous wings. Breathe. Oh, no, you didn't. Oh, it's all love.
Так, і ми беремо великий-великий шанс на побєдочку. Забрали. Перемога. Як кажеться,
Up, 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 all eyes on me.
500 дали. 1000 теж файно.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Так. Дивимось, що у нас тут.
Ну, непогано. Далі граємо. Кого я там брав? Йому давай. Вибери. Ну, вибери. О, ви не вибрав. Лара не вміє вибирати нікого. Давайте. Друзі, давайте. Ну, все добре. Дивимося. І з вами був Владислав. Хто хоче ще нових серій, пишіть у коментарях. Слава Україні і всім па-па.